Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, на нашій зустрічі з Афлатунчиком. Сьогодні ми з вами поговоримо про органи чуття. І спочатку ми привітаємося з Афлатунчиком його улюбленою піснею.
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Добре, Афлатунчик пропонує вам розповісти, що цікавого і нового ви бачили або чули. А ось Афлатунчик хоче вам загадати таку загадку. Добре слово, рідну мову, пісню, музику чудову, спів пташок в гаю далеким і прощальний крик лелеки, дзюркіт рік, джерел, струмочків, шелест восени листочків, ніжну колискову мами – все це чуємо так, вухами. Афлатунчик хоче вам запропонувати відгадати звуки, які він чув. Послухайте уважно і скажіть, що це за звук. Так, комар. Так, це звук вітру.
Спів пташок. Так, це звук пожежної машини. Наступна загадка. Карі, сірі, голубі ще й підморгують мені. Мов маленькі два озерця, поглядом стріляють в серце. Бачать вдень, не люблять ночі. Здогадалися? Це очі. Що може побачити Афлатунчик в нашому місті? Так, людей, автомобілі, дерева, магазини та інше. Наступна загадка. Пахнуть смачно у печі, хліб, духмяні калачі, пахне сад весняним цвітом, луг травою, полем, житом, а грибами пахне ліс. Все це відчуває ніс. Отже, носиком ми відчуваємо запах їжі, фруктів, кави, парфумів. А ось орган – чуття, завдяки якому ми відчуваємо різні смаки. Сидить в ротику моїм і чекає, що я з'їм. Першим їжу зустрічає і мені розповідає. Це солоне, це гірке, це солодке і смачне. Ось такий помічничок. Здогадались? Так, звичайно, язичок. Ротик, язичок і зуби – це органи смаку. Завдяки їм ми насолоджуємося смаками їжі, а також можемо розмовляти. Ми відчуваємо різноманітні смаки ягід, їжі, ліків, різноманітних продуктів, які нам приємні або не зовсім подобаються. Розгляньте малюнок і скажіть, які продукти на смак. Цукерка, так, солодка, морозиво, також солодке, Цибуля гірка, перець гіркий або гострий, ми ще кажемо, лимон кислий, огірки солоні. Отже, смаки бувають приємні і не зовсім. Більшості людей зовсім не подобаються смаки ліків, занадто солона їжа, гостра або гірка. І навпаки, подобаються смак смаженої їжі, солодощів, смак свіжої випічки. Так само ми відчуваємо різні запахи приготовленої їжі, квітів, цитрусів, парфумів, овочів та спецій, хвої та інше. Але запахи бувають також неприємними. Давайте назвемо приємні і неприємні запахи, які ми можемо відчувати. Запах тютюнового диму, сміття, вбиральні – це неприємні запахи. А от запахи парфумів, свіжої випічки, овочів та фруктів, косметологічних засобів нам навпаки подобаються. Щоб наші очки трошки відпочили, давайте ми з вами виконаємо невеличку гімнастику для очей. Отже, слідкуйте за екраном, за зображенням і виконуємо вправи. Очки вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. А тепер по колу. Але є ще один важливий орган чуття, який подарувала нам природа. Це наші руки, наша шкіра, завдяки яким ми можемо відчувати на дотик, що каміння тверде, сніг холодний, чай гарячий, а подушка м'яка.
Розгляньте уважно малюнки і скажіть, який орган чуття ми використовуємо. Читаючи книгу, так, відчути запах парфумів, спробувати цукерку, почути звук дзвіночка, погладити ведмедика. Але наші органи чуття завжди працюють разом, і для кожного предмета чи ситуації ми можемо застосовувати декілька органів чуттів зразу. Давайте пограємо в гру і спробуємо визначити, які органи чуття ми використовуємо для кожного предмета. Барабан. Ми можемо його торкнутися, почути. Відчуваємо на, на запах? Ні. Побачити можемо його. Чи відчуваємо на смак? Ні, не відчуваємо. Сонечко. Торкнутися ми його не можемо. Почути його звук ми не можемо. Відчути запах його ми не можемо. А ось побачити ми його можемо. Відчути на смак сонечко неможливо. Кавун. Ми його можемо побачити, що він круглий, зелений. Доторкнувшись, ми визначимо, що він твердий. А от почути нам його не вдасться. Торкнувшись, ми побачимо, що він гладенький, холодний. Ми відчуємо його аромат і можемо спробувати його на смак. Парфуми. Вушка нам нічим не допоможуть. А от носик наш відчує аромат парфумів.
Очима ми побачимо, що, які вони на колір, який флакончик. А от спробувати на смак ми не можемо їх. Доторкнувшись, ми дізнаємося, що парфуми вологі, холодні, флакончик гладенький, морозиво. Ми можемо відчути, що воно холодне, а от вушка нам нічим не допоможуть. Ми можемо відчути аромат морозива, спробувати його на смак і побачити також ми його можемо. Сміття. Ми можемо відчути його неприємний аромат, спробувати ми його не будемо, побачити ми його також можемо, ми можемо торкнутися, а от звука сміття не видає, тож ми його почути не можемо. Солодка їжа для більшості людей має приємний смак, але не завжди приємний смак – запорука користі. Солодкі продукти хоч і смачні, але шкідливі для нашого організму і, зокрема, для наших зубів. Тож Афлатунчик пропонує вам розглянути малюнки продуктів і визначити, що корисно для зубів, а що шкідливо. Свіжий салат, цукерка, сік, свіжі фрукти, смажена їжа, борщ, бутерброди, торт, солодкі газовані напої, сир, шоколад. Тож не зловживайте шкідливою їжею, щоб бути здоровими, потрібно не тільки їсти здорову їжу і корисну, але й доглядати за своїм тілом і виконувати гігієнічні процедури. Чистити зуби, мити руки, приймати душ, чистити вуха, розчісувати волосся, обрізати нігті. Чи виконуєте ви ці процедури?
А які предмети потрібні, щоб доглядати за своїм тілом? Як вони називаються? Так, це предмети гігієни. Чи можна користуватися чужими предметами гігієни? Звичайно, ні. У кожної людини вони мають бути свої, особисті для різних потреб. І от Оленка замовила собі різноманітні предмети гігієни. Тож давайте ми з вами пограємо в гру, що отримала Оленка на пошті. Що отримала Оленка? Так, зубну пасту. Що вона отримала? Гребінець. Що отримала Оленка? Зубну щітку. Що отримала Оленка? Мило. Що отримала Оленка? Мочалку. Що отримала Оленка? Вологі серветки. Що отримала Оленка? Шампунь. Що отримала Оленка? Вушні палички. Так. Афлатунчику дуже сподобалася наша зустріч, тож він з вами прощається, йому вже пора відправлятися до себе, додому. Тож він з вами прощається. До нових зустрічей, до побачення!